М'якіші покарання в обмін на викриття. Нові перспективи боротьби з корупцією. 29 жовтня Верховна Рада України ухвалила законопроект 12039, спрямований на вдосконалення механізму угод про визнання вини в корупційних справах. Основна мета цього закону – стимулювати корупціонерів співпрацювати зі слідством, надаючи інформацію щодо інших учасників корупційних схем. Закон передбачає можливість для обвинувачених у корупційних злочинах укладати угоди про визнання вини та отримувати більш м'які покарання в обмін на розкриття інформації про інших злочинців, включаючи організаторів таких злочинів. Іншим важливим аспектом нового закону є те, що організатори корупційних злочинів також можуть претендувати на угоду зі слідством, але лише за умови, що вони надають слідству інформацію про інших організаторів. Такий підхід передбачає посилення боротьби з організованими корупційними схемами, оскільки стимулює ключових учасників злочину розкривати деталі та співпрацювати. Слідкуйте за останніми законодавчими змінами разом з юридичним маркетплейсом «Консультант» та отримайте правову підтримку, щоб залишитися в курсі всіх нововведень.